Тетяна Кобзар представила свої роботи в стилі імпресіонізму. Його любителі мистецтва цінують за різнобарв'я та вдале поєднання кольорів.
Мы видим с вами на работах характерное <clears throat> для работ импрессионистов это сочетание, но не смешивание цветов. Это сочетание цветов, которые существуют индивидуально друг от друга и в то же время дополняют друг друга для художественной выразительности, присутствуют в каждой экспозиции.
Виставка "Сонячний прованс" уже бачила різні міста України, але в Полтаві її представили вперше. Основна тема картин – Париж. Автор каже, ці твори входять до циклу культурної дипломатії. Створила вона їх задля об'єднання людей з різних країн. Європа особливо захопила майстриню.
Возникло желание создать цикл картин, посвященных европейским странам. Первая, конечно, была Франция, потому что она мне как художнику очень близка.
Тетяна говорить, що яскравість кольорів на її картинах відображає сутність її характеру та ставлення до життя.
Я не боюсь быть смелой в искусстве, не боюсь смелой быть.
На презентації виставки художниця подарувала музею картину "Осінні квіти". Намалювати цей твір майстриню надихнули квіти з власного саду. Нагадаю, Тетяна Кобзар – професійна художниця з Полтавщини. Її малярство фахівці відзначають як народну картину 21 століття. Анна Штетьова, Антон Старишко, Полтавські телевізійні новини.